Так, ну і по мельхіорчику у нас дуже вообще новенькі зішевські комплекти. Вон такі кавові, чайні, столові, вилки, ще ось от чайні. Оце були в використанні. І от такий от комплектик. Це нержавієчка, тут чайні ложки і ножі. І попались дві такі срібні вилки дев'ятсот двадцять п'ятої проби, прям новенькі, в кульочках, бірочки навіть є від них, е, так сказати, для то, вилки для десерту, для торту. Дві отакі штучечки, повністю новесенькі вилочки, дев'ятсот двадцять п'ята проба. Так що, кого цікавить новенький мельхіорчик, пишіть. Зовсім це використання не було. Можна зібрати повні комплекти. Чи, ні, вилки одної нема, п'ять вилок, на жаль. А так чайних ложок багато. Це ЗІШ. ЗІШ. ем ен це ЗІШ. І це також ЗІШ. Це шість, чи ложок теж, ні, ложок шість, п'ять, і от такі що зішовські були в використанні. Ізюмінка на торті, от такі от вилочки срібні. Приємно, чорт побери. <laughs>